Жертва літургії Єктенії. Дорогі, слово єктенія походить від грецького слова ектене, ревна, щира молитва. Існує чотири види єктенії – велика, мала, сугуба, тобто усильного благання, і єктенія прохання. Про велику єктенію говорилося вище. Вона називається так тому, що містить дванадцять прохань. Назва друга цієї єктенії мирна, тому що починається словами «В мирі Господеві помолімся». В ній просимо Господа миру і спокою. В малій єктенії висловлюється лише одне прохання. Воно починається словами «Ще і ще в мирі Господеві помолімся». Єктенія сугуба, тобто усильного благання, починається словами «Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо». У єктенії прохання співаємо «Подай, Господи». За великою єктенією слідують антифони, вибрані із псалмів вірші, які чергуються з короткими молитвами або так званими приспівами до Ісуса Христа, щоб Він через молитву Матері Божої усіх святих та силою своїх заслуг урятував нас. У назві відбито те, що антифони виконуються поперемінно на обох крилосах так, ніби один відповідає другому. Є три антифони. Вони складені на честь Пресвятої Трійці наприкінці. Для величнішого прославлення Пресвятої Тройці першого і другого антифону додається коротке славослов'я «Слава Отцю і Сину». Цим славослов'ям святі отці підкреслювали свою віру в Пресвяту Тройцю. Між за першим і другим антифоном виконується мала єктенія, в якій молимося за Божу благодать, так необхідну нам, і, згадавши пречисту Діву Марію і всіх святих, віддаємося під опіку Ісуса Христа, а на кінці знову прославляємо Пресвяту Тройцю. В антифонах прославляємо воплоченого Сина Божого, котрий урятував нас від вічної диявольської неволі, і просимо, щоб нас урятував як Спаситель цілого світу. Спаси, спаси нас. Під час виконання першого антифону священник неголосно читає молитву першого антифону. Господи Боже наш, котрого царство невисказане і слава недосяжна, котрого милосердя безмежне і чоловіколюбство невисказане, Ти сам, Владико, зі свого милосердя поглянь на нас, і на цю святу церкву, і подай нам і тим, що з нами моляться, багаті ласки і щедроти Твої. Коли священник відчитав молитву, а люди відспівали перший антифон, читається мала єктенія. Відтак люди співають другий антифон, а священник знову тихо читає молитву другого антифону. Господи Боже наш, врятуй Твоїх людей, благослови спадщину Твою, збережи повноту своєї церкви, освяти тих, котрі люблять красу дому Твого. Ти всіх їх прослав божественною силою Твоєю і не залиши нас, що надіємося на Тебе. Після другого антифону співаємо «Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, Ти, що безсмертний є задля нашого спасіння, згодився прийняти тіло від Святої Богородиці Вседіви Марії і без зміни став людиною, що дався розп'яти. Ти, Христе Боже, що своєю смертю нашу смерть подолав, Ти, що один зі Святої Троїці, рівно, тобто однаково прославлений з Отцем і Святим Духом, спаси нас. У цій пісні коротка розповідь про життя Ісуса Христа. В ній говориться про те, що Він є єдинородним Божим Сином, безсмертним. Згадуються найголовніші моменти Його життя, а саме воплочення, страждання, розп'яття, смерть, якою нас урятував від вічної смерті, а наприкінці виражається прохання спасти всіх нас. Після пісні «Єдинородний Син» слідує мала єктенія, так як і після першого антифону, лише з іншим вигуком. За нею слідують третій антифон. Коли люди співають третій антифон, священник неголосно читає молитви, одну перед антифоном, другу після нього. Молитва перед антифоном. О ти, що дарував нам ці спільні і корисні молитви, ти, хто обіцяв вислухати молитву, коли двоє або двоє, троє зберуться в моє ім'я, ти сам і нині, Господи, вислухай прохання слуг Твоїх на користь і допоможи нам у цьому житті пізнати Твою правду, а в майбутньому даруй вічне життя. Після антифону священник читає молитву малого входу.
Владико Господи Боже наш, Ти, що на службу слави своєї призначив на небі хори і воїнства ангельські і архангельські, дай нам, просимо, щоб вхід наш відбувся разом із святими ангелами, що разом із нами Тобі служать і прославляють Твою доброту, бо Тобі належить усяка слава, шана і поклін Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Після антифонів слідує малий вхід, який представляє нам появу Месії. Вище згадувалося про те, що сам початок служби Божої аж до малого входу представляє нам життя Ісуса в Назареті до тридцяти років. Тому на початку служби Божої відсутні повчання Ісуса Христа. А коли в антифонах величаємо Бога старозавітніми піснями, псалмами, то ці пісні нагадують нам гарячі, безнастанні молитви святих патріархів і пророків, котрі протягом усього свого життя чекали на Месію та благали Бога, щоб якнайшвидше послав Спасителя, який повинен ощасливити все покоління Адама. Малий вхід. Скінчивши молитву малого входу, священник бере Євангеліє обидві руки, іде направо поза престол, виходячи дияконськими дверима перед іконостасом. Перед священником іде паламар із запаленою свічкою і кадильницею. Під час цього переходу священник дає людям цілувати святу Євангелію. Пізніше священник стає в царських воротах, повернувшись до великого престолу, обертає Євангеліє верхом до себе, цілує його, благословляє хід словами. Благословенний хід святих твоїх завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Підносить Євангеліє до гори і проголошує премудрість прості, потім підходить до престолу і кладе на нього Євангеліє. У відповідь на це народ робить малий поклін і співає: «Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий». Цей малий вхід символізує вихід Ісуса Христа на ріку Йордан. Священник, виходячи з закритим Євангелієм бічними дверима у церкву, відтворює вихід Ісуса Христа із укриття на ріку Йордан із готовими настановами для людей, яких ще поки що їм не проголошує. Те, що священник бере Євангеліє з престолу, означає, що Син Божий узяв своє вчення з неба. Цілуванням святого Євангелія люди доводять Ісусу Христу і Його вченню свою любов і шану.
Коли ж священник підносить Євангеліє до гри, говорить премудрість прості, то словом премудрість ніби звертається до людей. Дивіться, люди, це книга, в якій знаходиться премудрість Божа, яка навчає нас, у що ми повинні вірити, на що в майбутньому житті можемо надіятися, як ми повинні любити Бога і свого ближнього. Словом прості священник закликає нас випростовуватися тілесно і душевно, зосередитися на тому, що буде далі сказане, бути готовими прийняти Боже Слово всією душею, всім серцем. А для цього треба відкинути від себе недобрі думки, підкоритися Божій волі. У відповідь на це люди обіцяють саме так чинити, промовляючи: «Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа». Цими словами люди висловлюють думку про те, що ніякому іншому Богу не будуть поклонятися, лише Христу, що завжди будуть керуватися лише вченням Ісуса Христа. А паламар чи хтось із церковних прислуги, що йде зі свічкою і кадилом перед священником, зображають святого Івана Предтечу, котрий, говорить Святе Письмо, готував дорогу для Ісуса Христа, займався просвітою єврейського народу, таким чином готуючи їх до приходу Ісуса Христа. Крім того, той вогонь свічки і кадило означають, що Ісус Христос є правдивим світлом і що Він один приніс нам ласку Божу з неба. Далі слідують тропарі і кондаки. Після малого входу люди співають тропарі і кондаки, тобто короткі новозавітні пісні. У неділю співаються тропарі про Воскресіння Христове. В урочисті свята співаються тропарі відповідно до Господнього празника, або празника Богородиці, або якогось святого, свято, котрого Свята Церква в цей день святкує. Слово «тропар» походить від грецького слова, що означає знак перемоги, оскільки в церковних тропарях говориться про різні подвиги і перемоги святих. Однак дехто вважає, що слово «тропар» означає вертатися, тому що під час співу тропарів використовуються різні гласи. Слово «кондак» також походить від грецького «малий», «короткий».
тому що у ньому зібрані короткі похвали свята або святого. Є окремі кондаки в честь Господських свят, окремі в честь свят Богородиці і окремі в честь свят святих. Складати кондаки першим почав диякон Емеський Роман, котрий жив за часів Атаназія Дикора близько п'ятсот років після Христа. Трисвяте. Коли люди співають тропарі і кондаки, священник неголосно читає молитву Трисвятого. Боже святий, що на святих спочиваєш, котрого трисвятим голосом вихваляють серафими і прославляють херувими, котрому поклоняються всі небесні сили. Ти, котрий із небуття у буття привів усі речі, що створив людину за своїм образом і подобою, і всілякими талантами нагородив її, ти, що даєш премудрість і розум усім, хто просить у тебе, і не погорджуєш грішником, але визначив для досягнення спасіння покаяння, ти, що удостоїв нас смиренних і негідних твоїх слуг стати перед славою святого Твого жертовника і принести Тобі належний поклін і шану. Ти сам, о Владико, прийми із наших вуст трисвяту, грішних трисвяту пісню і прийди до нас добротою своєю. Прости нам провини наші, добровільні й недобровільні, освяти наші душі і тіла, і дай нам свято служити Тобі до кінця життя нашого, за молитвами Святої Богородиці і всіх святих, що від віку сподобалися Тобі. У цій молитві священник просить у Трійці єдиного Бога, котрому ангели безнастанно співають «Свят, свят, свят», і котрий об'явився при хрещенні Ісуса Христа, щоб Він прийняв від нас грішних подібну пісню слави. Чому ми повинні прославляти Пресвяту Трійцю? На це відповідає сам священник словами: бо святий єси Боже наш, і тобі славу співаємо Отцю і Сину, і Святому Духу. При цьому священник, обертаючись до людей, благословить їх знаком Святого Хреста. Це робиться для того, щоб ми цю найважливішу річ у нашому житті, прославлення Пресвятої Троїці, могли добре виконати силою благословення Божого. Після цього вірні прославляють Пресвяту Трійцю піснею «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас», тричі, додаючи слава Отцю і Сину, святий безсмертний, помилуй нас, а відтак іще раз святий Боже.
У свята Різдва Христового Богоявлення, в Лазареву суботу, на Великдень і в зелені свята замість Святий Боже співають: ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алелуя. Бо саме в ці дні або надвечір перед цим днем хрестили оглашених. Цими словами Свята Церква нагадує всім новоохрещеним, що прославляли Бога, бо слово «Алелуя» означає «хваліть Бога». Свята Церква неначе промовляє: ви, котрі тепер охрестилися, оповилися ласкою Божою, облишили грішне життя і злого диявола і вбралися у Христа. Радійте й веселіться, і прославляйте Бога з вдячністю за таку велику ласку Божу. У свято Воздвиження Чесного Хреста і в неділю Хрестопоклонну саме Святий Боже співають: Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо. Отримавши мир Божий і надію на наше, на спасіння душ наших, ми вдячні Богові за ці його щедрі дари. Починаємо благати і розуміти Його велич, славу, любов, турботу про нас. Постава вдячності та прослави Бога виражається у співі антифонів. Антифони – це стихи псалмів, які співаються на літургії навпереміну двома крилосами. Сама практика співання псалмів перейшла з християнсь... в християнську церковну традицію синагогальної. Літургія святого Івана Золотоустого містить три антифони. Вони між собою розділені малими єктеніями, а також мають свої відповідні молитви. У першій молитві священник тихо молиться, щоби Господь споглянув на нас і чинив з нами багаті милості свої, взиває до Божої доброти, аби Господь був милостивим і близьким до наших потреб і прохань. У другій священник продовжує молитися за спільноту вірних, прохає, щоби Господь благословив і охоронив її і не залишив нас, а чував над нами. Словами третьої молитви просить прохання слуг твоїх сповни і завершує молитву просьбою отримати в теперішньому віці пізнання Його істини, а в майбутньому життя вічне. Тут знову присутня тема Царства Божого, життя вічного. Передумовою цього життя Є пізнання Божої істини, Його самого. Я путь, істина і життя. Іван чотирнадцять, шістнадцять. Царство Боже відкрив нам Ісус Христос. Саме до Його, про Його особу йде мова у гімні «Єдинородний Син». Це глибокий догматичний твір, авторство якого приписують імператору Юстиніану. У цьому гімні ми взиваємо, що Христос Син і Слово Бога Отця істинний Бог. Він заради спасіння роду людського воплотився від Святої Богородиці, незмінно ставши чоловіком. З чого бачимо, що Христос Богочоловік. Це означає, що Він, як друга особа Божа, володіє двома природами Божою і людською. Завдяки воплоченню Христа ми отримуємо можливість стати причасниками Божої природи через Його людську природу. А через причастя до Божої природи маємо доступ до нового життя, життя з Богом. Цим гімном визнаємо Ісуса за справжнього Бога Сина, рівнославимо з Отцем і Святим Духом. Закінченням молитви є прохання «Спаси нас». Воно звернене до Христа, бо у ньому ми примирилися з Богом і отримали спасіння. Під час третього антифону відбувається малий вхід. У давнину це властиво був початок літургії, бо саме в цей момент у храм ходив єпископ. Єпископ на святій літургії являє собою Христа, а таким чином під час ходу відбувається явлення Христа людям. Хід відбувався в так званих стаціонарних літургіях. Вірні збиралися на визначеному місці, йшли вулицями міста до храму, де мала відбутися божественна літургія. Цей похід супроводжувався співом антифонів. Згодом цей звичай зник. Сьогодні в часі малого входу відбувається виніс святого Євангелія, що символізує символом Сина Божого. У ньому Слово Боже, яким є Христос. У виноші Євангелія збереглося це значення малого входу, явлення Христа. Словами молитви входу священнослужитель просить: чини з ходом нашим, що він був ходом святих ангелів, які співслужать з нами і разом з нами славословлять Твою доброту. Тут проявляється космічний характер божественної літургії, яка долає час і простір і об'єднує навколо Христа все створіння, творячи таким чином спільноту святих церкву, головою якої є Христос. Після входу співаються тропарі кондаки.
Похвальні пісні, які оспівують святого, величають його зміст, оспівують життя, заслуги й чесноти святих. Тропарі, розкриваючи значення свята, є своєрідною його проповіддю. Кондаки є немов би нашим голосом у відповідь на цю проповідь, є доксологічним відображенням. Богородичні – це кондаки на честь Богородиці, які долучаються до тропарів. Далі йде спів Трисвятого. Це гімн прослави осіб Пресвятої Тройці. Кожна тиха молитва закінчується славою Святої Тройці. Висвітлити значення цього гімну нам допоможе стихира на стиховні колінопреклонної вечірні на свято зіслання Святого Духа. Святий Боже, що все твориш Сином, за співдіянням Святого Духа, святий кріпкий, що нам Отця об'явив і в світ послав Святого Духа, святий безсмертний і душеутішителю, що від Отця виходиш і в Сині перебуваєш, Троїце свята, слава Тобі. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, коментуйте, задавайте свої запитання, імена пишіть під благословенням. Про лайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!